Выгодной окажется Украина, Вот это, безусловно, проблема.
Голуб. Андрій Іллєнко.
Ну, я все-таки не втримуюся і скажу, що, напевно, пане Голуб, якщо вже говорили за каяття, то, напевно, покайтеся перед тими виборцями, які ви брехали і виїжджали на опозиційні риторики, а зараз знову прогнулися і проголосували за цей антинародний уряд, який ви ж критикували. Напевно, з цього треба почати. Але <clears throat> цікаво інше, що от від Голуба ми почули таку риторику, що треба говорити лише про економіку, не говорити про політику і взагалі максимально деполітизувати питання митного союзу. Ну, але ж давайте розберемося трошки. По-перше, про економіку тут теж вже багато було сказано, що насправді, які величезні в лапках економічні вигоди нам несе митний союз. Насправді ніяких вигід не видно, а ті лише втрати. Але ж навіть якщо ми будемо говорити, але давайте говорити трошки ширше. І от, власне, почитаємо, наприклад, статтю Путіна, де він пише ще в жовтні 2011 року «Новый интеграционный проект для Евразии. Будущее, которое рождается сегодня». Це стаття, в якій він обґрунтовує всі ці тези. І, зокрема, він тут пише, що тесная интеграция на новой ценностной, политической, экономической основе – это веление времени. Тобто, в першу чергу, ценностний, другий – політичний і тільки третє – це економічне. От в чому суть цього питання. Знаючи, які цінності в комуністів, не дивно, чому вони так агітують за митний союз. Напевно, тому що саме на першому місці там стоять ті ж самі цінності, які близькі вам. Цінності ГУЛАГу, цінності втрати національного суверенітету, цінності, скажімо, повної нівеляції взагалі будь-якої самостійності нашої держави. І, власне, те, що ви завжди робили. Тому, знаєте, я, знову ж таки, не бачу для України в ціннісному плані, що ми там ціннісно здобудемо. Союз з авторитарними, корумпованими державами, в яких панує якраз найгірша форма капіталізму, яка тільки може бути, бандитського, бюрократичного і корумпованого. Це той шлях, який ви нам пропонуєте?
Ну, во-первых, знаете как, ну, нет смысла отвечать там вот то, что про рыбу гроши стандартный набор, который идет, про голодоморы, да, гулаги и все остальное.
Стандартний набор. Ні, ви не попирайте пам'ять мільйонів людей, яких ви знищили.
Я предполагаю говорить категориями сегодняшнего дня. Сегодняшнего, я еще раз говорю, история уже дала этому оценку, в том числе и юридическую.
Ще не дали, ще судить вас будемо в майбутньому.
Ну, судите, судите. Мы же будем, знаете, в отличие от вас, мы будем заниматься не глупостями и провокациями, а будем работать над выполнениями тех обещаний, которые мы давали своим избирателям.
В тюрмі буде багато часу.
Это раз.
Проголосувати за антинародний уряд.
Второй момент, который говорит о том, голосовать или не голосовать, мы никого не обманывали. Более того, я хотел бы сказать, вы знаете, когда партия в свое время поддержала совершенно открыто, не тайно, подписав соответствующую декларацию с президентом, поддержки его во втором туре, поддержка партии увеличилась в два раза, с 3% почти до 6, 5,6 на следующих выборах. Когда мы вошли в состав большинства, То поддержка коммунистов возросла с 5,6 до 13 с лишним процентов. И люди об этом знали, о том, что мы находимся в составе большинства. Причем люди прекрасно знали, что, находясь в составе большинства, какую четкую принципиальную позицию мы отстаиваем по всем вопросам. И будем ее отстаивать дальше. То есть мы не торгуем интересами своих избирателей и отстаиваем, поэтому получаем от них поддержку. Я не верю, что вы беспокоитесь о наших избирателях, поэтому, извините за это, я думаю, говорить никакого смысла нет. Второй момент. Вы знаете, когда мы говорим в том числе и о союзе, в таможенном союзе, возможно, в Евразэсе, где-то в каком-то будущем. Мы имеем в виду что? И, собственно говоря, тот же Путин, вы что-то читаете вот частично в этой статье, а что-то опускаете. Он видит, скажем, присоединение к этому союзу не только тех республик, которые когда-то входили в Советский Союз, но и, возможно, присоединение к этому объединению других государств, которые не были. Это развитие и выход в том числе.
Яких? Ну назвіть яких. Там нема про це, до речі, в статті нічого.
Ну, давайте я вас не перебивал и не буду перебивать.
Ну це нема в статті такого, до речі.
Не перебивайте, пожалуйста, меня.
Ну неправда, нема.
Это в том числе выход и на рынки стран ШОС, самостоятельно на которые, допустим, эффективно Украина на сегодняшний день выйти не может. Объединив усилия, может в кооперации и так далее.
Чому? Владимир, чому не може?
Второй момент, я еще раз хотел сказать. Понимаете, действительно там бандитский капитализм, о котором вы говорите, а у нас какой? Цивилизованный?
Такий самий.
То есть тот, которому вы призывали, который вы стараетесь взять за образец?
Так ви хочете закріпити цей стан, так?
Нет, наверное, правда нет.
Ні. Так ви хочете закріпити цей стан.
То есть я еще раз хотел бы сказать, мы должны идти туда, где нам будет выгодно. Но эта выгода должна быть обоснована конкретными цифрами, конкретными выводами. И если будет принято неправильное решение, те политики, которые людей подобьют на неправильное решение, будем ли это мы, а возможно это будете вы, пускай за это через определенный период несут ответственность. По-моему, абсолютно нормальная, четкая и разумная политика.
Спасибо. Первый национальный телеканал «Эра». Владимир Олийник у микрофона. Андрій Іллєнко, пожалуйста.
Пане Олійник, ви фактично в своєму виступі визнали, що митний союз невигідний Україні. Це, звичайно, важливе зізнання. І ви намагалися змалювати Віктора Януковича таким, знаєте, державником, захисником національних інтересів. Але просто ми ж якби не сьогодні знаємо Віктора Федоровича. Ми знаємо, як його дотиснули, і він підписав Харківські угоди, здавши фактично інтереси національної України і наш суверенітет. Ми пам'ятаємо, як партія регіонів протискала в парламенті закон про мови, абсолютно антиукраїнський, очевидно, який був під диктовку Кремля написаний, і як ви тоді бійками і цими абсолютно такими непарламентськими діями його приймали, а потім президент його підписував. Ми, звичайно, можемо згадати і те, що зараз, очевидно, знову міністром освіти і науки буде Табачник, якого напряму лобіює Кремль. І всі-всі факти, вони якби складають таку картину, що, на жаль, Ми можемо очікувати вас через кілька тижнів знову от на цьому ж ефірі, де ви будете розповідати, що митний союз підписав Янукович, рятуючи Україну там від кризи і тому подібне, і що це насправді в наших інтересах. Тому жодної надії в нас і сподівання на те, що Янукович буде діяти виключно в інтересах України, у нас немає. Ми розуміємо, що він діє в інтересах своїх особистих, інтересах олігархів, які його привели до влади. І тому насправді на сьогоднішній день ми розуміємо, як парламентська опозиція, в першу чергу ми як «Свобода», що наше завдання буде в парламенті, якщо дійсно то щось таке буде підписано, категорично в жодному випадку не дати це ратифікувати. Оце те, що ми можемо дійсно говорити своїм виборцям. А сподіватися на державницьку позицію Януковича, судячи з того гіркого досвіду, який є, ми не можемо.
От я хочу, щоб ви зрозуміли, якби моє бачення, що Україна, Європа для України – це дім, а Росія – це сусіди. І от так треба вибудовувати стосунки, не сваритися, але дім там, Європа. Тепер ви говорите про те, що президент не захищає цей інтерес. А я вам хочу сказати, що першим захисником цього інтересу є український народ. Це першим, бо вони будуть йти туди, де краще. І вони це відчувають. Просто вони вимагають, щоб ми швидше рухались, а не балакали. Слідуючим, я вам скажу, союзником, як не на диво, є олігархи, які не хочуть у митний союз, бо там немає правил, там немає цивілізованої роботи з усіма. Там можуть прийти і забрати, а в Європі шанують верховенство права. І тому тут треба так само нам об'єднуватися. Це слава Богу, що ми всі разом розуміємо загальну мету. Щодо питання, ну, от я приведу ще один такий приклад. Був в Броварах недавно виборча кампанія на тепличному комбінаті. І директор говорить: поясніть мені і колективу, як же так, ми партнери з голландцями, в них газ по $300 тисяча кубів, а у нас 600. Так от, якби ми оцю знижку не отримали, а прийшли якраз тоді, коли побачили все банкрутство держави. Поясню, ціна різко в 2-3 рази виросла, і ще головне появилося. Перших 8 мільярдів нам виставили штрафних санкцій за те, що ми не добрали непотрібні нам обсяги газу. Ви можете собі уявити, ми платимо найвищу ціну серед сусідів, ми говоримо, нам не потрібен дорогий газ, ми хочемо відмовитися. Вони кажуть, ні, ви заплатите штраф. Ми кажемо, Бог з ним, давайте ми його заберемо і продамо іншим. Не можна. І коли ми стали перед вибором, що нас заганяють в кут і, по суті, стоїть проблема банкрутства і здачі України, то прийняли таке вимушене рішення. І повірте, воно було прийнято не тому, що хотілося догодити Росії. Ми отримали передишку, і нам потрібно далі піти і рухати. Що зробили за цей час? Ми, по суті, почали шукати альтернативні джерела.
Це й по вугіллю, і зараз будемо будувати виробництво із вугілля на газ. І нафтові газові вишки купили, і почали говорити про сланцевий газ, про скраплений газ, і почали вже працювати в цьому напрямку, як би важко не було. Так давайте підключайтесь. Чим менше ми будемо споживати дорогого російського газу, тим буде краще Україна рухатись в Європу. І давайте тут нам потрібно об'єднуватись. Але й Росія рано чи пізно зрозуміє, що вона втрачає потужного партнера, тому що ми дійсно великий споживач російського газу. І треба берегти ці стратегічні стосунки. Ну, захотілося, знаєте, отримати зразу і все. І наші окремі політичні лідери, або, так сказати, діячі підіграли Росії в цьому, підписавши цю злочинну угоду.
Пане Володимире, я дуже перепрошую, якраз от на рахунок підігравання. Тут дуже багато пишуть, що Олійник нарешті каже те, що йому роками казали опозиціонери, чи він насидівся біля Іллєнка. Дуже багато таких листів. І якраз кажуть, що Росія не я перепрошую, Росія не диктувала б настільки р'яно і активно, якби не відчувала підтримку якраз декого із вашої політичної сили. Чи не можете ви навести порядок у власній політичній силі? З цим звертається до вас.
Я скажу, по-перше, ми з Іллєнком не перемовлялися під час ефіру, бо ведемо себе чемно. По-друге, нема в нас таких політичної сили, яка б хотіла подібного розвитку сценарію. Тому що, я ще раз кажу, ми прийняли цей закон за ініціативою президента, закон про основи зовнішньої і внутрішньої політики, де чітко написали євроінтеграція і припиняйте спекуляції. Про Росію там сказано, але сказано як про сусідів, з якими потрібно нам працювати.
Спасибо.